До сімнадцятого року весь кордон нашої області з Росією має бути облаштований оборонною системою. За словами начальника прес-служби Чернігівського прикордонного загону Олександра Дудка, роботи по укріпленню кордону не зупиняються навіть по вихідних. Наразі спільно з Одеським облавтодором облаштовуються ділянки кордону Щорського та Новгород-Сіверського районів.
Поблизу пункту пропуску Грем'яч ведеться встановлення загороджувального паркану. Вже встановлено дві спостережні вежі. І буквально сьогодні розпочинається встановлення третьої спостережної вежі. На ділянці відділу прикордонної служби Гірську в Щорському районі ведуться роботи по спорудженню протитанкового рову.
Наразі майже двісті п'ятдесят наших прикордонників перебувають в зоні АТО на території Донеччини, у тому числі і в гарячій точці в районі Мар'янки.
Слава Богу, за час перебування вони там перебувають, одна група з травня, інша з червня. Поранених, а тим більше загиблих у нас немає.
Олександр Дудко і сам лише кілька днів тому повернувся з Донеччини. Каже, зараз там створюють логістичні центри для забезпечення місцевого населення потрібним, бо навіть на підконтрольній Україні території доставка харчів в зону АТО досі не налагоджена і людям просто нема чого їсти.
В тому ж Краматорську люди приходили, і інваліди, і престарілі, і, скажімо так, діти приходили до нас. І ми з того, що нам дає держава з їдальні своєї, виносили, годували людей.
Сьогодні додому поїхало тридцять двоє бійців з Львівщини, які рік відслужили у Чернігові. Наразі в рамках шостої хвилі мобілізації загін набрав потрібну кількість солдатів і добровольців, і всі вони чернігівці.